Це вхід в басейн. Є шухлядки великі, маленькі, тут передягати. Є такі шухлядки, де можна мобільні та цінні речі. Сьогодні дуже багато людей. Ну, 22 червня, в принципі, є невеличка горка. Дітки люблять її. Можна приходити зі своїм, але якщо ти проголодався, вийти з басейну не можна, бо пропадає квиток. Тільки на вела суто австрійську класичну їжу. Душові тут. В принципі, територія достатньо велика. Я сижу більш в тихому місці, де немає так багато дітей. Зараз покажу, де ми їсти. Я колись себе запитала, що ж тут за традиційна австрійська їжа. Це шніцель, сосиски з булочкою. Це майже, в принципі, скрізь на всіх фестивалях. Немає нічого подібного, як у нас в Україні. Такі фестивалі їжі, де ти можеш поїсти що завгодно, і така смачна. Тому їмо. Минулий раз замовили меню, а там якась котлета була така несмачна, солена, пюрешка і 4 листочка. І коштувало це 15 євро. Цікаво, що сьогодні ця дорожка вільна, і я тут плаваю постійно. Це для дітей басейн. Тут такий перехід. І тут є пісочок, площадка для дітей. А тут ще така площадка і купа людей. В принципі, дуже великий басейн для дітей. Тут туалети і душові кабінки. Є навіть невеличка бібліотека для дітей і для дорослих. Це роздягалка. Тут такі шухлядки. Зараз 6 вечора і дуже багато людей насправді. Мої неідеальні ножки лежать біля басейну, в тіньочки під ялиночкою. І ще важлива інформація, хто ще не знає, в Австрії в сауну ходять всі голі. От, один раз ми пішли, і це був, звісно, шок культурний. Тобто люди, які, в принципі, поважають кордони, вони не дуже теплі, але в сауну ходять роздіті і жінки, і чоловіки, ну якось так. Типу, можна <laughs> побачити або вчительку свою. Я просто подумала про дітей, які в школах навчались. Таке. Ну, для них це норм. Таке.